Вітання слухачам Українського радіо Рівне, перед мікрофоном Ірина Данильчук. Ми працюємо в режимі спецефіру. За два тижні з серпня майже тисяча працівників Рівненщини проінформована про ризики нелегальної праці в рамках інформаційної кампанії з легалізації праці «Виходь на світло». Які ризики незадекларованої праці, які результати кампанії «Виходь на світло»? Про це будемо спілкуватися із Юрієм Савчуком, головним державним інспектором сектору з питань державного нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю Управління Держпраці у Рівненській області. Добрий день вам.
Доброго дня.
Що ж, пане Юрію, яка робота проводиться в рамках інформаційної кампанії з легалізації праці «Виходь на світло»?
Починаючи з першого липня дві тисячі двадцять другого року, Державна служба України з питань праці проводить кампанію «Виходь на світло». В межах цієї кампанії працівниками управління Держпраці в Рівненській області проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед роботодавців та працівників щодо недопущення використання незадекларованої праці.
Це лише інформаційна кампанія?
Зараз на даний час проводиться тільки роз'яснювальна робота, фінансові санкції не застосовуються.
Це е, зумовлено тим, що зараз війна, так?
Так.
Якщо говорити про те, які результати кампанії і е, уже наразі є, і чи є ця кампанія такою, скажімо, традиційною, чи проводиться вона щороку, чи це лише цьогоріч?
Дана кампанія, вона практично триває весь час, але більш інтенсивно вона розпочалася з першого липня. За період з першого липня по п'ятнадцяте серпня інспекторами Держпраці в Рівненській області було поінформовано більше тисячі п'ятисот суб'єктів господарювання. В ході розмови з роботодавцями та працівниками було встановлено двісті тридцять чотири працівники, які здійснювали, працювали без належного оформлення. І вже після спілкування з роботодавцями трудові відносини оформлено більш як з двохсот працівниками.
Які переваги, так, задекларованої праці? Як для працівника, так і для підприємця, в якого працюють люди?
Ну, в першу чергу, задекларована праця для працівника – це безпечні та здорові умови праці, чітко визначено посадові обов'язки працівника, які зафіксовані можуть бути у трудовому договорі або в посадовій інструкції.
Чітко визначена тривалість робочого тижня, заробітна плата виплачується регулярно, ну, не можуть застосовуватися до працівників штрафні санкції. Також працівникам надаються відпустки не менше двадцяти чотирьох календарних днів на рік. Також людина має соціальні гарантії, це як лікарняні, також вона підлягає соціальному страхуванню, що в подальшому буде впливати на розмір її пенсійного забезпечення.
А якщо говорити за підприємців, які у них переваги так, того, що людина працює у них офіційно?
Для роботодавця це зменшує плинність кадрів. Він може також більш працівники стають більш відповідальними, вони чітко виконують розпорядок, режим роботи.
Якщо у підприємця люди працюють так, ну, неофіційно, так, тобто немає, власне, укладених якихось угод, так, з працівником, то ось тут питання, яку відповідальність так він в разі виявлення цієї ситуації буде нести, якщо понесе, якщо люди у нього не є ем, влаштовані на роботу?
Відповідно до Кодексу законів про працю, стаття двісті шістдесят п'ята, в разі якщо роботодавець допускає працівника неналежним чином оформлення, є фінансова відповідальність в розмірі за перший раз виявлення це десять мінімальних заробітних плат, при повторному це вже буде тридцять мінімальних заробітних плат. Це на даний час десять мінімальних заробітних плат – це шістдесят п'ять тисяч гривень, а при повторному сто дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Про результати кампанії, скільки загалом підприємств так ви відвідали уже наразі? Чи це підприємства, скажімо, тільки в Рівному, чи і в області?
Взагалі кампанія проходить по всій області, не тільки місто Рівне, а й інші населені пункти нашої області. Ну, загалом, як я вже повторюся, це більше тисячі п'ятисот суб'єктів господарювання.
Яким чином відслідковуєте так те, що ем, оті випадки, які були виявлені, що е, в, ситуація поправляється?
До нас надходить інформація як з податкової служби, так і з пенсійного фонду.
куди роботодавці подають повідомлення про прийняття працівників на роботу. І таким чином ми відслідковуємо, бачимо кількість прийняти, про збільшення кількості прийнятих найманих працівників.
А якщо говорити про ту роботу, яка з ними проводиться, яким чином ви доносите до, і до працівників, так, і до керівництва, що потрібно все ж таки, щоб все працевлаштування було здійснене належним чином?
Коли ми приходимо до суб'єкта господарювання, запитуємо працівників, офіційно вони прийняті на роботу, чи укладали трудовий договір. В разі, якщо працівник повідомляє, що він не укладав будь-яких трудових договорів, не надавав будь-яких документів, тобто там паспорт, ідентифікаційний номер, трудову книжку, вже проводиться тоді бесіда з роботодавцем про переваги задекларованої праці, і вже повідомляється роботодавцю, що в разі, коли будуть виявлені ці працівники не оформлені під час вже інспекційної кампанії, то будуть застосовані фінансові санкції.
Що стосується інспекційних так кампаній, вони не проводяться, як я розумію, в умовах війни, так?
Так, зараз поки що на даний час в період воєнного стану
Поки що не про...
поки що не проводяться.
Але проте ситуація в будь-який момент, як я розумію, може змінитися, так?
Так, саме так.
Чи дозволена праця неповнолітніх під час воєнного стану, так? І якщо говорити, і як правильно працевлаштувати такого працівника?
Праця неповнолітніх в період воєнного стану дозволяється. З чотирнадцяти до п'ятнадцяти років працівники неповнолітні можуть працювати у вільний від навчання час за згодою одного з батьків. Також неповнолітні п'ятнадцять-шістнадцять років надається, роботодавець повинен отримати згоду від батьків на його працевлаштування.
Що стосується згоди, яким чином вона має бути надана? Це має бути якийсь документ, так, чи, чи в довільній формі?
Ну, бажано, щоб він був, бажано, щоб документ був в письмовій формі написаний.
Також про те, що забороняється, так, що може стати перепоною до того, щоб брати неповнолітнього на роботу.
Заборонено брати на роботу неповнолітніх на небезпечні та шкідливі умови праці, на важкі роботи і під, підземні роботи. Неповнолітні не можуть працювати понаднормово та у вихідні дні. Також неповнолітніх не можна відряджати у відрядження.
Ви сказали про тривалість робочого часу, так, що немає, не, не може така людина перепрацьовувати, так, який робочий час є задекларованим для неповнолітніх працівників?
Для працівників чотирнадцяти-шістнадцяти років це не може перевищувати двадцять чотири години на тиждень. Для працівників шістнадцяти-вісімнадцяти років це вже тридцять шість годин на тиждень.
Відпустка в умовах воєнного стану, так, на що має право працівник і в яких випадках, так, є, скажімо так, якісь виключення з правил?
У період дії воєнного стану працівнику щорічна відпустка за рішенням роботодавця може бути обмеженою тривалістю двадцять чотири календарних дні за поточний робочий рік. Якщо тривалість відпустки, основної відпустки працівника становить більше двадцяти чотирьох календарних днів, термін її може бути наданий двадцять чотири календарних дні, але решту днів можна буде використати вже після закінчення воєнного стану.
Що є підставою для звільнення працівника під час воєнного стану е, наразі? Чи є статті, за якими можна звільнити людину з роботи?
На період воєнного стану, так само як і ну, не воєнний стан, є велика кількість статей і підстав для звільнення працівника. Тому суттєвих змін щодо звільнення працівника в воєнний стан немає. Ну, кожна ситуація є індивідуальною, тому в разі, якщо є запитання, то краще звертатися індивідуально, і інспектори будуть уже вникати в дану ситуацію.
Скільки часу працівник може перебувати за межами України, так, за кордоном? Багато українців полишили свої домівки, переїхавши в безпечні місця за кордон, так, і наскільки довго вони можуть там перебувати і при тому всьому, так, залишатися влаштованими на роботі?
В період дії воєнного стану роботодавець за заявою працівника, який виїхав за межі території України, в обов'язковому порядку надає йому відпустку без збереження заробітної плати, визначеної у заяві працівника, але не більше дев'яноста календарних днів.
А цих дев'яносто календарних днів, тому що війна вже у нас триває достатньо довго, так, вже маємо більше ніж півроку, так, і просто питання дев'яносто днів від початку війни, чи, власне, оцих дев'яносто днів це буде з липня?
В зв'язку з введенням в дію Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин номер двадцять три п'ятдесят два від нуль першого липня дві тисячі двадцять другого року, який вступив в дію з дев'ятнадцятого липня. Тому відлік починається від дев'ятнадцятого липня.
Тобто це три, якраз оцих дев'яносто днів буде підраховано. Після них чи може надалі так людина брати, продовжувати, скажімо, безоплатну відпустку чи ні?
Це вже буде за рішенням керівника, або буде людина звільнена, або буде людина перебувати, буде призупинятися трудовий договір, і людина буде таким чином перебувати в трудових відносинах.
Які взагалі новації є у трудовому законодавстві останнім так часом, за останній період? Які є, що змінилося, на що потрібно звернути свою увагу?
В період дії воєнного стану було прийнято ряд законів, які внесли суттєві зміни до законодавства про працю. У період дії воєнного стану сторони самостійно визначають форму трудового договору. Крім того, при укладанні трудового договору в період дії воєнного стану умова про випробування працівника під час прийняття на роботу може встановлюватися для будь-яких категорій. Тривалість робочого тижня може бути збільшена до шістдесяти годин, але сюди відносяться тільки працівники критичної інфраструктури.
Про що стосується форми трудового договору, ви сказали, що її може обирати роботодавець, які загалом форми трудових договорів є, так, і яка між ними відмінність?
Трудовий договір може укладатися як в усній, так і письмовій формі. Чіткий перелік, коли він повинен укладатися в письмовій формі, є визначено Кодексом законів про працю. Що стосується трудового договору, тут в, в період воєнного стану роботодавець та працівник чітко визначає свою, будь, ну, умови, за якими вони будуть, він буде, працівник буде перебувати. Тобто як тривалість відпустки, режим роботи, ну і решту інших чинників.
Чи може бути трудовий договір, скажімо, розірваний не в термін, так, який зазначений в ньому?
Трудові договори можуть бути як безстрокові, так і укладені на визначений строк. При строковому трудовому договорі він розривається в чітко зазнач... визначений термін.
Чи заплановано і надалі так проводити роботу з, і з працівниками, і з, відповідно, керівництвом, так, тих чи інших компаній?
Інформаційна кампанія «Виходь на світло», вона буде проводитися і надалі на території всієї області. Інформаційно-роз'яснювальна робота проводиться як з роботодавцями, так і з працівниками. Плануються зазвичай по регіонам, куди виїжджають інспектори і вже охоплюють там певні регіони. Спілкування з роботодавцями та працівниками інспектори проводять таким чином, щоб переконати все-таки як роботодавця, так і працівника в використання задекларованої праці.
Скажімо, а якщо людина опинилася в наступній ситуації, так, вона е, прийшла на роботу влаштовуватися, а її от офіційно не влаштовують, тобто їй відмовляють у цьому, так, е, але людина там, ну, їй якісь кошти сплачують, і відповідно вона, е, не маючи, наприклад, кращих варіантів, продовжує туди ходити, там працювати неофіційно, хоча, звичайно, вона там от хоче, так? Що їй робити в такій ситуації? Чи є е, можливість кудись звернутися, так, і проговорити цю ситуацію, принаймні? Чи зміни, чи вплинути на її, на її хід надалі?
Так, працівники можуть звертатися до управління держпраці, повідомляти е, такі факти. Е, також є на сайті е, Держпраці е, незадекларована праця. Вони також можуть е, подати свої повідомлення та запитання.
Розкажіть також про консультативний сервіс Держпраці, які послуги можна отримати на ньому, так, яку інформацію там можна для себе знайти і загалом, як знайти сам цей сервіс.
Е, ну, в період воєнного стану управління Держпраці не припиняло своєї консультаційної підтримки як працівників, так і роботодавців з питань трудових відносин, оплати праці, організації безпечного ведення робіт, створення безпечних та здорових умов праці, також надає адміністративні послуги. Консультації можна отримати як безпосередньо звернувшись до управління Держпраці в Рівненській області. Ми знаходимося за адресою місто Рівне, Лермонтова, сім. Також за телефонами надаються консультації. Якщо перейти на сайт управління Держпраці, там є багато інформації, яка буде корисна як роботодавцям, так і працівникам.
А що стосується самого цього консультативного сервісу, що можна знайти на ньому? Це є окремо від сайту чи...
Це на сайті. Є пос...
Переходите там за посиланням, і вже тоді можна задати як онлайн запитання, на які будуть надані відповіді. Також в соціальних мережах є сторінки, на яких також можна задати свої питання.
Дивіться, ми також проговорили ситуацію, скажімо, людина хоче, звернулася, звернулася, розказала про такий факт, що її не хочуть влаштовувати на роботу, так, згідно закону, так? І чи є таке повідомлення приватним, так, чи є воно анонімним?
Анонімні повідомлення, вони взагалі не розглядаються, тому потрібно звертатися, чітко представлятися і надавати інформацію про свого роботодавця.
А чи е, потім буде розголошено так, що цей працівник звернувся і сказав, що ви його не хочете влаштувати? От такий момент.
Ні, така дана інформація розголошуватися не буде.
Дякую вам за розмову. Нашим слухачам нагадаю, що у нас у студії був Юрій Савчук, головний державний інспектор сектору з питань державного нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю управління Держпраці у Рівненській області. У студії для вас працювала Ірина Даничук, за операторським пультом Анатолій Бабак. На все добре, все буде Україна.